Для того, щоб не дуже сильно романтизувати цей напрямок, я хочу вам сказати, що це був перший фактично бізнес. До цього я займався вантажоперевезеннями, і це було більше про підприємницьку діяльність. А виробнича діяльність – це щось неймовірне. Це те, що змушувало мене розвиватися щодня. Я розбирався, що таке бережливе виробництво, я розбирався, що таке технологія, я розбирався, чим саме ми можемо відрізнятися від всіх тих десятків, сотень конкурентів, котрі вже існують. Я розбирався, як саме нам треба будувати дистриб'юцію, які формати взаємодії з зовнішніми дистриб'юторами нам потрібні, і як саме підібрати команду, котра буде продавати цей самий мій шикарний бренд. Народилася торгівельна марка «Воробчики». Це просто краса. Я зараз досі, поки дивлюсь, коли бачу ці презентації, вони у мене пробуджують найкращі почуття і найкращі відчуття. Я згадую все це з посмішкою, бо то був дуже класний період мого життя. Період, коли я жив на виробництві, спав в машині, коли я проїхав за 2 роки з водієм 380 тисяч кілометрів. 380 тисяч, ви вдумайтесь. Я працював, мабуть, годин по 14, по 16 на добу.